Є що святкувати чи ні?
А як же? Це ж наша незалежність, Конституція. Всі святкують, і ми будемо святкувати.
А скажіть, е, чи знаєте ви особисто Конституцію України?
Ну, основні положення, що Конституція захищає права громадян України і дає право і на здоров'я, і на освіту, і на роботу. Конституція захищає права громадян України. Це я знаю.
А захищає чи ні?
Ну, у нас навряд. У нас що-то туго з цим. Ну, поки стремимося. Переростемо, може, у Європі будемо, може, й запрацює Конституція так, як положено.
То будемо чекати, коли.
Да, коли все переміниться.
Є що святкувати українцям?
Ні, немає.
Чому?
Па- А який ж порядку немає? Ні, ні.
А ви особисто не святкуєте там за столом, за сімейним не збираєтесь?
Ні, не собираюся. Я обычно в, с- у селі работаю.
Ясно. А е, ви свої права знаєте конституційні?
Так зараз права то не, на- не це. Які права то є, звісно, ну. А що ж права?
А ви їх знаєте?
Ні, не знаю. Я не обращався в охоронні органи за правами.
А чому? Ну, а ви ж маєте права, ну, від держави вам гарантує, а ви їх не знаєте?
Та, права. Які права? Ко- Хто, у кого більше грошей, то, то і права. Я так вважаю.
З огляду на те, що наша Конституція, в общем-то, на рівні європейських стандартів, ну, мабуть, є чим е, пишатися. Але те, що вона не завжди виконується, це, мабуть, сумно.
А ви особисто знаєте кон- свої права?
Право на труд. <laughs> Ой, ну,
А на відпочинок?
ну, я не знаю, чи є таке право на відпочинок. А, але те, що зараз йдуть розмови, що буде е, робоча неділя якби шість днів, я думаю, що це вже посягають на наше право на відпочинок. Я вважаю, що достатньо в нас е, п'ятиднівка і е, не потрібно її збільшувати. Я думаю, наоборот, треба зменшувати, щоб більше було вільного часу е, для того, щоб е, займатися, ну, сім'єю, дітьми, ну, якось своїм здоров'ям, от, і якось більше радіти життю.
Ага, а ви святкуєте День Конституції, збираєтесь там з сім'єю, печете торти, ні?
Е, ні, якось даже от з радянських часів от такої не було традиції от в сім'ї, що якось це якесь таке велике свято. Це, мабуть, більше загальнодержавне свято, ніж таке сімейне. От, тому, щоб е, так, е, да, додатковий день, це хорошо, приємно. Можна на, на дачі відпочити. <laughs> В общем-то, в духі, е, так сказати, е, сучасності.
Права знаєте свої, які в Конституції записані?
Права, так.
Всі сто з лишком статей?
Ні, ну, <laughs> так статті не знаю, але зміст коротко знаю.
Угу. А скажіть, е, чи є е, привід взагалі українцям святкувати? Ну, ну, е, в чому, в чому привід?
Святкувати День Конституції? Ну, не знаю навіть. Ну, своя конституція своєї держави, своєї країни, незалежної.
А де ви зберігаєте книжку Конституції?
М, В домашній бібліотеці.
То у вас є?
Так, є.